Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. У тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожний війти, відчувати.
Сьогодні в Київському палаці дітей та юнацтва випала велика честь вперше приймати участь у етнографічному міжнародному фестивалі «Країна мрій». Нам дуже це приємно, тому що саме в палаці ми плекаємо і виховуємо майбутнє нашої країни, справжнє українство. І діти сьогодні демонструють всьому світу традиції нашого українського народу.
Хай несе мене ріка, фантастична.
В цьому прекрасному місці сьогодні я відчуваю себе дуже комфортно, тут дуже атмосферно, люди випромінюють дуже гарний настрій, та й загалом природа, оця атмосфера української культури дуже надихає.
Я тут маю багато яскравих вражень, і мені дуже подобається цей фестиваль.
Нас несе, несе ріка.
Я дуже вдячна нашому педагогічному колективу, вихованцям, батькам, які сьогодні долучилися до цього проекту, а також лідеру гурту рок-групи ВВ Олегу Скрипці за запрошення на такий чудовий і прекрасний фестиваль, який сьогодні відзначає своє 21-річчя.